Згідно розпорядження міського голови за номером двадцять чотири від тридцятого червня двадцять п'ятого року, на сьогодні, на сьоме липня, призначена чергова п'ятдесят друга сесія. Ну, так як перед сесією не проводилась робота комісії Ж К Х, тому перед сесією запрошені, присутні є, кворум є комісії. Руслан Петрович, голова комісії, прошу провести комісію.
Да, розпочинаємо роботу комісії. На порядок денний ви- висунуто шістдесят п'ять питань. Е, Щоб оперативно провести цю комісію, ми зараз розглянемо тільки поки що ті питання, які відносяться безпосередньо і до нашої комісії, а інші питання у порядку запитань і пропозицій членів комісії. Значить, третє питання. Затвердження статуту комунальної організації Шаргородська мистецька школа Леонтович.
У нас чотири питання е, е, підряд вони йдуть.
Я вибачаюся, Руслан Петрович, доповідачі з інших питань присутні чи можуть бути вільні?
Можуть бути вільні.
Все, дякую. Тетяна Анатоліївна.
Запитань поки немає. Я думаю, що ми в оперативному порядку.
Так.
Да, нема що людей тримати.
На сесію. Запрошуємо на сесію.
Е, Руслан Петрович, це у нас чотири питання. Е, В статутах не було вказано Жмеринський район, тому що ми цей так,
Це, це коротше, третє, четверте, п'яте, шосте, це
Це все те саме.
так,
добавлено тільки.
Да.
всі чотири, да. Там змін немає, лише це, тому що це у двадцятому році почали затверджувати, тому така процедура тоді ще не, не було. Це й по освіті, там, я знаю, теж такі самі питання.
Ну, ці я знаю, в мене були якісь питання, але я вже в мене вилетіло з голови. Шаргородський центр культури дозвілля є.
Да.
Е, Четверте питання теж зміни до статуту.
Угу. Це все, все
Да.
П'яте зміни до
те саме, все те жмеринське.
І так само.
статуту вносить, тільки вноситься е, район.
Так. Да. Юрист наш дивився, м, переглядали.
Значить, питань немає, так? Значить, третє, четверте, п'яте, шосте питання зміни до статутів комунальних організацій Школа мистецтв, Центр культури дозвілля, Центральна міська бібліотека і
І центр фінансово-господарського обслуговування.
централізована бухгалтерія, як ми її називаємо, зміни до цього.
Да.
Пропозиції, зауваження членів комісії немає, значить, питання на сесію. Десяте. Надання дозволу на передачу в оренду частини приміщення. Це первинка віддає.
Ж- Життєстійкості, це я чув на комісії,
Це я почала
Все, зрозуміло.
де знаходиться цей, да.
Там буде на цей.
програму діло.
Члени комісії пропозиції, зауваження на сесію.
На сесію.
Десяте на сесію.
Так, далі у нас йде дев'ятнадцяте. Програма благоустрою населених пунктів. Я бачу, що тут основне те, що міняються роки, бо це вимоги теперішні, не менше як три роки має бути програма затверджена, двадцять шостий, двадцять сьомий.
Да, да, да. Угу.
Все інше, я так поняв, по суті лишається те саме.
Все так, да, практично, да.
дев'ятнадцяте в мене запитань нема. Члени комісії.
Дві секундочки.
На сесію.
Угу.
сорок перше питання. сорок перше питання. Тепло в закладах освіти. Це
Роки на п'ять років і суму змінили, да.
в мене точно нема питань тут, бо це моя, моя, моя програма.
Вивірив, так? Вивірив.
<laughs> Да.
Знайоме щось тут.
Ну, чуть-чуть підкоректована, потім подивиться, да.
Ні, ну понятно, що це основа.
Да. Да, основа, да.
Пропозиції, зауваження до, на сесію.
На сесію.
Значить, наші питання розглянуті. Члени комісії, пропозиції, зауваження до інших питань.
Питання, так, якісь питання може.
Може, якісь десь бюджетні, бо я дивлюся, тут дуже багато, що поновлюються програми, бо
двадцять вісім питань це програми.
програми, щоб роки поновити.
Да, да, да. Іменно це фінансове управління вимагає цього. При складанні бюджету на двадцять шостий рік вони мусять показати прогнози на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, на три роки мінімум.
Ну, від, так як від них, то я кажу, то на, на, на три роки, не менше як на три роки.
Да, да.
Так, в мене ніби немає.
дванадцять.
Так, то змінено, то змінено, то змінено. Все, в мене пропозиції.
Я хотіла, е, це вже, це вже не стосується.
Кажи, кажи, кажи.
Я хотіла м, подивитися програму розвитку освіти, і там бачила додаток такий, додаток такий, але я його щось я не бачила цих додатків у цьому.
Дамо, дамо. Яке це питання, скажіть зразу?
М,
Да? Що у вас тут написано олівцем, яке питання?
Ні, це бюджет. То, здається, тридцять шостий. Здається. Зараз скажу. М,
Програма тридцять п'яте. Про затвердження програми розвитку освіти.
тридцять п'ятий, так? Так. Е, там додатки, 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 а додатків я, як кажуть, всіх не бачила.
Я можу, я можу потім, бо зараз такого каша в нас.
Ми скидали на електронки вам, а так не роздруковували, бо дуже багато зараз інформації.
Електрон. Угу.
І я ще прошу звернути теж увагу п'ятдесят друге питання. То воно не моє, але там,
Угу. Я хочу просто глянути додаток.
Про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою.
Так.
там, там в деяких пунктах теж старі назви вулиці, цього всього. Подивитися, можливо, його підкоригувати. Я сесії.
Я можу його відкрити? Чи ось так? Давайте я ось так подивлюсь. Тому що до мене вже, як кажуть, і це є, що є оптимізація закладів освіти. А цей додаток я не бачу.
А ну подивіться, подивіться.
Додаток третій.
Це ці типа робочі, да, матеріали, це
Угу. Пониження ступеня, утворення ліцею, все.
Да, це все, що.
вулиця змінена, вулиця змінена. На, наверно, змінена, бо це по Політанках, я не пам'ятаю.
Угу.
Оце його пункт весь треба, один дванадцять передивитися весь.
Да, Валентина Анатольовна пішла, звісно.
Колгоспна, я бачу просто на, навскид.
У нас зараз ні, дві хвилиночки,
Ну, то покличемо.
першого травня.
так. Пониження, пониження, пониження.
Перше, їх зараз всіх називати, я не знаю.
Перепеченецька залишається, так, Писарівка, Політанківська гімназія, це буде геть.
Це це.
Політанку ми зараз ми
Угу, да, будемо. Так.
Угу.
Що ж за
Івашківська
Та ну,
А.
залишається, Козелівська залишається, Копистенківська
що у нас колись не весела школа була.
Ні, то я ж кажу, що
залишається,
Це колись районні сесії
тут Ватутіна ось по
Іванівська
проходили, да?
Шаргород це.
Шаргородська залишається.
Де привикли
Підготовки.
Просто е,
веселитися.
А?
Де привикли
Та яка різниця?
виявляється, що, що
Ми міняли,
веселитися.
Копистенківська буде,
Ну.
Ватутіна не може бути по-любому.
якщо на неї автобус придбання, там все зрозуміло.
А, як Лошинський подивився у нас, да, колотив світом, да.
Запланований автобус, значить буде
Це
Було весело, так? Да?
доїзд.
цього Валер,
Ну.
У нас теж в Ужгороді.
Ну, я кажу, що мені сказали, що є така програма, але я її в додатках не, не бачила.
Валеріївна, то я не знаю її.
Ні, ні, а електронку ми скачали?
Що, що це йому сказати, хай він це на, на сесії скаже, то хай
Не бачила що ще цього третього додатку. Третього додатку немає.
Може бути.
Станіслав,
Так, все, я зрозуміла все.
Що, що?
дивіться, я
Зрозуміла.
Все, і він ще цивілізований поставив Оксану Петрівну.
Хорошо.
дивіться, по земельних питаннях п'ятдесят два.
Угу.
Ось вздовж старі назви вулиць.
Пониження ступеня це ліквідація.
Угу.
Я, може це правильно, вздовж.
Зараз Олега Михайловича зразу покличу і наголошу, що потім на сесію.
Мо- Може це, може це правильно, може неправильно.
Ви з Черкевичем розібралися по цьому питанню?
Я, да, да. Там
Олег Михайловича покличу.
П'ять.
Угу.
Руслан Петрович, що ми робимо?
Ну, я.
На сесію закриваємо?
На сесію.
Ні, на сесію.
Комісію?
Всі, всі остальні питання на сесію. У мене немає пропозицій, зауважень.
На сесію.
На сесію. У тебе були питання. Чи ти вже розібралася?
Я, я вже подивилася.
А.
Всі, всі доповнення, всі положення, дайте всі матеріали тоді мені на.
Ліквідація.